Вітаю! Мене звати Мирон Гордійчук, я історик, завідувач будинку музею Тараса Шевченка. Це урок історії України в 9 класі. Сьогодні ми поговоримо про суспільно-політичне становище Наддніпрянщини в 1907-1914 роках. Почнемо із найскладнішої соціальної проблеми цього періоду – аграрної. Під час революції 1905-1907 років відбувалися масові селянські заворушення. У листопаді 1905 року скасували викупні платежі за землю, які існували ще від 1861 року. Спробуємо розібратися в ситуації та аспектах Столипінської аграрної реформи за допомогою мемів про котів. Чому неможливо було обійтися без реформи? Поміщицьке і общинне землеволодіння гальмувало розвиток капіталістичних відносин. Сільське господарство було неефективне і малотоварне, тобто спрямоване на забезпечення власних потреб. Дрібні власники не мали достатньо техніки і ресурсів для збільшення обсягів аграрної продукції. Аграрне перенаселення, спричинене демографічним вибухом, множило бідність на селі. Вона ж породжувала небезпеку соціального вибуху. Імперська влада потребувала міцної соціальної опори на селі. Тогочасний голова уряду Російської імперії Петро Столипін ініціював руйнування селянської общини. Селянин отримував земельний наділ в особисту приватну власність на правах хутора або відруба. Заходи, передбачені реформою, впроваджувалися нерівномірно. Земельні наділи поступово опинялися в руках заможних селян. Чимало менш успішних землеробів втрачали землю і змушені були шукати кращої долі. Вони намагалися знайти заробіток у містах або емігрували до менш заселених регіонів Російської імперії. Уряд заохочував переселення українських селян до малозаселених регіонів імперії, Південно-Західного Сибіру й Північного Казахстану. Це сірий клин.
І Далекого Сходу, це зелений клин. Як наслідок, у 1917 році українські переселенці становили майже 40% населення Далекого Сходу і 10% населення Сибіру. Імперському уряду, який впроваджував Столипінську аграрну реформу, не вистачило часу чи політичної волі. Не встиг утвердитися прошарок заможного селянства, який, на думку влади, мав би підтримувати політику самодержавства. Чи була сама реформа ідеальною? Мабуть, ні. Проблеми із землевпорядкуванням спричинили постійні конфлікти і непорозуміння. Кредитами від селянського поземельного банку могли скористатися лише заможні селяни, тому кількість бідних на селі не зменшувалася. Суспільно-політичне життя в 1907-1914 роках перебувало під впливом реакції. Український рух, як і інші національні рухи імперії, опинився під тиском уряду. Влада жорстко обмежувала як політичну, так і культурно-просвітницьку діяльність. Для прикладу, після циркуляру Петра Столипіна від 1910 року не реєстрували українські організації та припинила діяльність Київська просвіта. Шовіністичну політику імперського уряду підтримувала низка чорносотенних організацій, які агресивно сповідували ідею неподільності Російської імперії та вірності самодержавству. Пропоную проаналізувати фрагмент із публікації матеріалів у газеті чорносотенців про заборонене святкування сторічного ювілею Тараса Шевченка. Найвища адміністрація краю, генерал-ад'ютант Трепов і Петербург, вислухавши прохання патріотичних союзів, категорично заборонили мазепинські демонстрації та пошанування жидомасонських ідей, приурочених особі великого поета. Тут ми бачимо набір стандартних ксенофобських кліше з апеляцією до вигаданих жидомасонських ідей, які, на жаль, інколи трапляються в інтернет-просторі. Чорносотенці, окрім боротьби з українофільством, активно пропагували антисемітизм. Євреїв звинувачували у багатьох суспільних негараздах. Показовою стала судова справа 1913 року, відома як справа Бейліса. Київського єврея Менделя Бейліса безпідставно звинуватили в убивстві християнського хлопчика Андрія Ющинського із буцімто ритуальною метою. І тільки суспільний розголос та активна позиція тогочасної громадськості забезпечила перемогу справедливості.
Киянин Мендель Бейліс був виправданий і в 1914 році емігрував з Російської імперії. З 1907 року українські партії не мали змоги діяти легально в Російській імперії. 1908 року виникло Товариство українських поступовців ТУП. Ця організація об'єднала тогочасну українську національну еліту. Її учасники Євген Чикаленко, Михайло Грушевський, Сергій Єфремов, Володимир Винниченко, Ілля Шраг. ТУП став координаційною організацією для діячів, які мали різні політичні погляди. Її учасники об'єдналися навколо ідей парламентаризму, конституціоналізму, федералізму Росії та автономії України. ТУП мала контакти з опозицією в Третій та Четвертій державних думах Російської імперії, представники якої визнавали право українців розвивати свою національну культуру. Чи звучало українське питання під час роботи Третьої і Четвертої державної думи? Попри те, що не існувало окремих парламентських громад, у стінах російського парламенту обговорювали законопроєкти про запровадження української мови в початкових школах та місцевих судах. Але вони не були схвалені. У 1913 році думські фракції кадетів та трудовиків виступали проти репресій щодо українських громадських установ. Як зазначає історик Ярослав Грицак, напередодні Першої світової війни український рух у Російській імперії був дуже слабким через постійні заборони і переслідування. Якщо у Галичині напередодні війни українська модерна нація практично вже існувала, то на Східній Україні їй довелося формуватися в огні війни і революції 1917-1920 років. На наступному уроці ми обговоримо становище західноукраїнських земель на початку ХХ століття. Отож, до зустрічі!